В Україні найвищий рівень у світі споживання меду, адже кожна сьома тона світового меду – це українська. Минулого року пасічники Житомирщини зібрали майже 6,5 тисяч тонн меду. Це один із кращих показників по країні. Такі результати стали можливі завдяки фінансовій підтримці влади. У 2011-2012 роках з обласного бюджету на розвиток бджільництва було виділено понад 600 тисяч гривень. Завдяки цьому у минулому році кількість бджолосімей зросла на 10% і досягла позначки 177 тисяч. Відповідно, зростає і кількість виробленого меду.
У нас безпосередньо пасічників 6 тисяч. Якщо сім'я, то це вже більше 20 тисяч. І відколи ми почали фінансувати і допомагати матеріально пасіці нашій обласній, то за 3 роки у нас зросла пасіка у 1,5 рази. А кількість пасічників, які вже мають 20 і більше сімей, в 2,4 рази. Це ті, кого ми безпосередньо фінансуємо, тобто стимулюємо від простого виробництва до розширеного, до товарного, з тим, щоб повністю забезпечити продукцією. Но основна робота ще попереду.
Голова обласної ради Йосип Запаловський наголосив, що Житомирщина – це флагман у сфері бджільництва України, адже з року в рік збільшується кількість виробленого меду та кількості бджолосімей.
Сам факт тот, що в нас збільшується кількість наших земляків, які щорічно займаються бджільництвом, говорить про те, що в нас популярне виробництво меду. І якщо порівнювати от 2012 рік, у нас більше 6 тисяч тонн вироблено меду. І це порівнюючи з 2011 роком на 600 тонн більше. Це говорить про те, що більше людей почали займатися медом. І дійсно наша область на другому місці в нашій країні по кількості виробленого меду після Донецької області. Але наша область же ж по території менша. Це говорить про те, що бджільництво популярне, воно розвивається в нашій Житомирській області.
На виставку-продаж продуктів бджільництва з'їхались пасічники із усієї області. І кожен пропонує покупцям свої найкращі медові запаси. Для того, щоб зібрати гарні запаси меду, потрібна праця та відчуття природи. Адже знайти спільну мову із бджолами можуть лише справжні пасічники.
Ну, звичайно, займаюся бджільництвом я і спочатку, мабуть, з початку свого існування. А миритися, в принципі, не миритися неможливо. Бо якщо відчуваєш задоволення від тієї справи, в яку ти закоханий, то тут слів не потрібно.
Сотні людей відвідали виставку продаж. Люди запасаються продуктами бджільництва перед зимою, адже мед – це перший лікар від застуди та ефективний засіб підтримки імунітету.
Я беру від кашлю гліцерин, мед і лимон.
Помагає?
Помагає. Воно для горла і для всього воно мені подобається.
Лікувальні властивості меду, прополісу та інших продуктів бджільництва знані у народі і на сьогодні широко застосовуються в медицині. Тому увага та підтримка владою пасічників області – це вкладення у майбутнє.